З вами Зінчук, Подкаст, Олексій. І хочу з вами обговорити дуже важливу таку справу, то що щодо нашого президента. Але перед тим, як ми почнемо цей стрім, я сказав би, надважливіший розбір.
З вами Зінчук.
Зараз, хвилинку. Попрошу вас підписатися на канал, поставити лайк, написати в коментарях свою думку, а також прочитайте, що думають інші. Це допомагає зрозуміти справжній стан справ. Так ось, щодо Володимира Зеленського і його недавніх заяв.
Це було тупо. Абсолютно тупо, нелогічно і дуже безвідповідально отак міняти. Інше те, що на нас тоді впливали, на Україну впливали більше.
Я хочу сказати, от він каже, що це було тупо віддавати ядерну зброю. От питання до Володимира Зеленського. А не тупо було ігнорувати 52 попередження від західних розвідок про неминучість повномасштабного вторгнення Росії? Не тупо? Володимир Зеленський, він просто зараз говорить, що він, типу, тупо було віддавати, повторюю, тупо було віддавати ядерну зброю. А не тупо йому, Володимиру Зеленському, у тупілі цьому, було ігнорувати 52 попередження від західних розвідок про неминучість повномасштабного вторгнення Росії. Ще у 21-му році західні спецслужби чітко попереджали Київ, його. Приїжджали, казали, що готується вторгнення. Це є реально, треба діяти негайно. І казали, треба піти вже копати окопи. Вони наполягали і казали, що треба рити окопи. А вони що казали? Нічого, він навіть перед тим, як до того, як поїхати, точніше, він поїхав буквально за місяць ще в Трускавець, там катався зі своєю партією на лижах. Чи це не виглядає як державна зрада, коли 52 було попередження від західних розвідок про неминучість повномасштабного вторгнення Росії? А зараз він говорить, то, що це є тупо було відмовлятися. Тупо було говорити людям, що будемо їсти шашлики, хоча він відверто знав, що буде вторгнення. Рідненькі мої, я хочу попросити вас, щоб ви зараз поставили вподобайку, написали, звідки ви дивитеся, і підтримати, будь ласка, канал і цей стрім. А щодо Володимира Зеленського, я рахую, що він зрадник України. От відверто кажучи, він зрадник України. По тій причині, тому що от він зараз говорить, що це було тупо. А тупо це не проігнорувати попередження.
Це жесть. І дивіться, ще хочу сказати, що він говорить так, нібито взагалі такий просто фахівець справи, що от він каже, розмірковує щодо ситуації, що це було тупо. Повторюю, дивіться.
Тому я вважаю, що це було тупо. Абсолютно тупо, нелогічно і дуже безвідповідально отак міняти.
Безвідповідально, ви розумієте, безвідповідально це було, не треба було ігнорувати західні розвідки, котрі попереджали щодо неминучість нападу.
Інші.
А воно зараз розмірковує то про те, що каже, що це було, не, це, типа, було тупо. Чому, ви знаєте, от ця ситуація, вона показує, що він просто маніпулює. Ну, воно захопили це єдиний телелохотрон, і зараз через ці всі мас-медіа вони питаються його обілити.